У Вінницькому обласному центрі соціальної реабілітації дітей з особливими потребами «Промінь» зібралися напрочуд чуйні люди. Сьогодні їх 140. Викладачі закладу працюють над розробкою альтернативних програм для кращої соціальної адаптації людини в суспільстві. Вони – люди великого серця, лицарі-захисники всіх дітей з особливими потребами.
В області в нас 5 тисяч дітей-інвалідів. От, кожен день у нас проходить реабілітацію 150-160 дітей. От, у нас є три філії, от, Немиров, Козятин і Могилів, де знаходяться діти, там також по 20, по 25 дітей в кожній філії.
Найважче було директору закладу, який починав розбудову з нуля, підбирав людей протягом років.
Я працював лікарем, ортопедом-травматологом Інституту експертизи, от, завідуючий гнойної хірургії. От так сталося, що я дав згоду, і з того часу пішли всі наші біди і невзгоди. От, тим не менше, центр працює до сих пор. Працює зараз в даний час, центр має три види реабілітації. Це соціальна на першому плані, тому що ми відносимося до Міністерства соціальної політики. От є реабілітація медична і є трудова реабілітація. Таких реабілітацій на Україні немає ні в кого. Вчителі, помічники вчителів, вихователі, лікарі, медсестри. Це люди, які віддають повністю своїй роботі, люблять свою роботу. Ну, от, ті люди, які недобрі, які злі, у нашому центрі не працюють. Тут люди повинні теж бути сильні волею і сильні характером. Тому що на таке все не так просто дивитися.
Центр «Промінь» є соціально-медичним, навчально-виховним та лікувально-реабілітаційним закладом для дітей з різними вадами фізичного та розумового розвитку. Їхнє навчання і виховання завдяки центру стало інтегрованим. Дитину не відривають від рідного середовища. Її батьки за підтримки спеціалістів опановують методики корекції розвитку, навички самообслуговування. Для них у центрі відкрито 10 вікових груп від 3 до 21 року, домашнє амбулаторне та виїзне обслуговування. Директор знаходить добродійників, які б допомагали коштами для сприяння швидшому одужанню дітей.
Практично колектив сам добивався цього всього, особливо трудової реабілітації, тому що трудову реабілітацію для дітей-інвалідів практично ніде немає. А у нас є і мотанки, і м'яка іграшка, от, і бісер, от, і розмальовуємо все, Все в центрі. Ну, по центру ви можете пройти, побачити, скільки в нас всього чудового і багато зроблено руками дітей. От, ну, соціальна реабілітація от у нас на першому плані, і дітям ми уділяємо дуже багато внимання. У нас хороший зараз басейн, чудове ванне відділення, бігова доріжка, якої практично немає на Україні, крім Козявкіна, і то Козявкіна вже старіша, ніж наша. Багато дітей, які вже у нас вийшли після бігової дорожки, пішли своїми ногами. Більше півроку займаємося їздою на коні. От так називаємо іпотерапія.
Оаза добра, емпатії, взаємодопомоги та взаєморозуміння Центр «Промінь» вселяє надію родинам, які побачили, що їхні проблеми ще комусь болять.
Питание хороше. Ну, ми приймаємо лично, наверное, десь процедур з 5 чи 6 за день. Нам дуже подобається. Дитина з задоволенням приходить сюди, ми ходимо як в садочок, так і на процедури. І взагалі вона йде з задоволенням в цей садочок. Та як в інші садочки ми ходили, нас нікуди не прийняли, а сюди нас з відкритими дверима прийняли.
Юлі ледь за 20. Ця тендітна та мужня жінка терпляче бореться за майбутнє свого сина, допомагає їй вистояти як «Промінь», так і родина.
Він народився недоношений. І за цього в нас виявились проблеми. Маленький весом народився він і вовремя не почав він сидіти, повзати. Все приходило поступово і з великим усиллям. Але ми свого хлопчика дуже любили, він психічно нормально розвинута дитина. І не опускаємо руки. Разом з чоловіком возимо його по санаторіях, всюди, щоб йому ставало краще. Зробили йому одну операцію, йому стало набагато краще. І зараз проходимо реабілітацію, щоб спастика понижалась, він став самостійно ходити, з'явилась рівновага. Стає йому зараз краще. Ми надіємося, що все з ним буде добре. Допомагають нам батьки чоловіка, вони разом з нами живуть. Моя мама допомагає, всі морально і фізично допомагають. І разом ми так тримаємося, йдемо далі.
12-річна Настуня Польова долає проблеми зі здоров'ям з невластивою дитині наполегливістю та самовіддачею. Незабаром має їхати до Києва отримувати нагороду за мужність.
Їй 12 років, вона невеликого росту. Вона мала певну патологію в дитинстві, перенесла дуже багато операцій. І зараз вона має їхати в Київ, отримувати нагороду за мужність, яку вона проявляє, борючись за своє здоров'я, за свою зовнішність. І вона колись сказала, що вона виросте і пройде на каблучках по Хрещатику.
Хто тобі стільки оптимізму внушив? Бабуся, мама?
Сама.
Сама?
Ти просто захотіла бути
Як усі діти. Спочатку я робила зарядку, а потім ми з бабушкою поїхали в Київ лічити ноги. Операцію робити. Ще будуть робити операцію на спині, щоб я вищою стала.
У центрі особливої дитини «Промінь» створені майстерні лозоплетіння, соломоплетіння, столярно-слюсарна та майстерня з виготовлення керамічних виробів. Працюють гуртки в'язання, вишивання, роботи з бісером, фотогурток. Всі вироби, які є у центрі, зроблені руками його вихованців під дбайливим керівництвом його педагогів.
Багато дітей, які взагалі не хочуть виходити від нас. От у нас є такий Ванюша, є такий Саша, які постійно плачуть, щоб тільки до нас. От, оставатися. Ну, не тільки з області, у нас місцеві діти хочуть оставатися на ніч, хочуть бути разом з дітьми. Ну, тому що тут їм уділяється і ласка, і любов. І, от, вчителі, лікарі надають їм все можливе. От, заміняють і батьків, і бабушок, і дідушок. Фаїна Микитівна, яка не тільки надає дітям допомогу, а вона і центру багато надає. Вона шукає спонсорів, бігає по місту, от, всякі партії йде, от, щоб нам допомагали подарунками, от, всякими іграшками.
Діти у нас надзвичайно хороші. Якщо дитина з таким здоров'ям, значить, якщо дитина обділена чимось, так, то в неї відкривається якийсь інший талант. Так? У нас у кожна дитина своєрідна по-своєму. І з кожною дитиною працювати дуже цікаво. Вова Балаканов чудово в'яже, теж дитина з важким діагнозом, але він чудово в'яже, він чудово спілкується. Він взагалі, як сказати, дитина унікальна. І от дитина, яка вже має 15 років, але ми вже повинні передати його в іншу групу, ми його не можемо передати, тому що він звик до нас, і ми звикли з ним працювати. Що у нас ще таке? Є у нас дівчатка, от дівчинка, ви бачили, яка дуже гарно вишиває. Вона хоче закінчити до Нового року ось такий у нас малюнок, <clears throat> дуже гарний малюнок. І все, що ви бачите в класі, от в основному все, що ви бачите в класі, це зроблено руками наших дітей. Ну, звичайно, з допомогою вихователів, звичайно, з допомогою мене як вчителя, от, але все це ми робимо самі. Дитина, яка має важку ваду ДЦП, але він надзвичайний фантазер. Він може видумати таке, у нього саме найголовніше бажання: Андрюша, що ти хочеш придумати? Я хочу придумати машину часу. Я хочу придумати машину часу, да, я хочу бути так, щоб всім людям, він каже, було добре. Я ще дуже люблю працювати з дітьми даунами. Тільки прошу дуже батьків, якщо в сім'ї є дитина даун, значить вони повинні віддавати її не в 12, не в 13 років, а повинні хоча б з 4 років. Так, у нас є хлопчик Олег Мельник, значить він прийшов до нас 4-5 років йому було, він був дуже маленький, він дуже гарно почав говорити, він може сказати, він не просто говорить, але він говорить в тему, в те, що воно потрібно. От ми заходимо, він підходить, він хоче зняти шубку, він хоче допомогти зняти шубку. Значить, холодно, він бере, значить, шарфік, приносить, щоб не замерзла. Значить, якщо поливати вазони, у нас така була ситуація, полити вазони потрібно стати високо. Ти же впадеш, він каже. От він розуміє те, що він каже, розумієте? І мама знає, що вона може його лишити вдома самого теж. Тому що якщо вона лишає вдома самого, він розбирається із комп'ютером, він знає, як включити мікроволнову піч, він це все розуміє. Тому що я ж говорю, що можна навчити. Єдине, що потрібно віддати дитину в дуже ранньому віці.
Не забувають вихованців центру «Промінь» і небайдужі люди.
Волонтери постійно, 7, 4, 33, от постійно до нас ходять діти, педколедж постійно нас відвідує, медколедж, університет медичний, от педуніверситет, це діти, які надають нам допомогу. Да, і прийшли до нас два індійці, от я забув сказати, які уїжджають, вже 6 років провчилися в нашому медичному університеті, зараз уїжджають в Індію, прийшли нам, щоб дітям купити якісь подарунки. І купили нам бісер, купили нам ткані для м'яких іграшок, ну, от, які подарили прямо нашим діткам. Приходить церква з Максимовича, яка постійно кожен місяць що то якісь іграшки приносить, які то одежу дітям дає, які не мають, звісно, батьків, які не можуть тоді самі купити.
Якщо ви народились не таким, як інші, в цьому немає вашої заслуги. Таким вас створив Бог, писала Шарлотта Бронте. Робити крок назустріч один одному для покращення життя – в цьому місія кожної людини.